Я знаю, що ти не прочитаєш.
Напевно, у вас виникло питання. Уляна, ми що, знову сьогодні будемо крінжувати з твоїх старих відео? Ні, ну а що? Старих крінжових відео з лайку про Гача Лайф у мене багато, тому маю право записувати багато частин про те, як я виражаю свою реакцію. Так, я вирішила все ж таки зняти ще декілька частин про те, як я реагую на свої мега крінжові старі відео. Ні, ну а що? Зато цікавий контент. Якщо ви не подивились першу частину, там, де також дуже цікавий сюжет, то обов'язково переходіть і дивіться. І повертайтесь на цю частину. Ну, а ми починаємо. Приємного перегляду. Я сподіваюсь, ви не отримаєте дозу крінжа.
The fairy tale ending with a knight in shiny armor. She can be my sleeping beauty.
А Як неначе під землю провалилося.
I'm gonna put her in Shawty so bad, well, I don't care. She got me like a roller coaster, turn the bedroom into a fair. Her love is like a drug. I was trying to hit and quit it, but little mama so dope. I messed around and got addicted.
Ангел, ну в ремонте, да, демон. Но бывших, я не стерва. Это просто не...
Ну, зараз подивимося продовження.
Эм, ну, как бы, у меня очень много вопросов.
Мені здається, що фіолетовій потрібно в реанімацію.
Вау, какие милые крылышки. Честно говоря, я сама не поняла толком, что произошло. Помню, как у меня очень сильно разболелась голова.
Угу, набухалася, накурилася вчора і не розумію, чому у неї голова болить.
Ах да, еще я помню, как я взлетела на этих крыльях, а дальше все как в тумане. Думаю, это произошло, потому что ты перешла на добрую сторону. И я перешла на добрую сторону благодаря вам, потому что вы меня научили, что такое дружба, доброта, забота.
Дружба — это чудо.
Обнимашки!
Я так розумію, що наша наркоманочка перетворилася на якогось недоянгола. Чому їх так перекосило, бля?
Fica à vontade, pode sentar gostosinho.
Типу, дуже мега загадково.
A camisa de chocolate.
Toque, toque, novinha, fica.
Ммм, наркоманка і оборотень.
Vontade, pode sentar gostosinho na camisa.
І зараз я прочитаю коментарі до цього відео.
Ну, тип. Просто идея для видео. Я сижу на унитазе и громко-громко плакаю. Почему так мало ем и так много какаю?
Ось приблизно з таким же вираженням обличчя я дивлюся свої старі відео. Тобто ти, Уляна з минулого, думаєш, що це, це і це адекватно. Адекватно!
Понівірус, третя стадія. Сама небезпечна стадія. Якщо побачите цю поні, то негайно біжіть і подзвоніть в психбольницю. Пусть горько, зато красиво, изображает тебя всеобщий идеал. Пусть горько, зато красиво, свои эмоции лично я уничтожал.
Так, а давайте тепер послухаємо мою версію. Підпишись на канал Уляна.
Пусть горько, зато красиво, оборотня я изображал. Пусть горько, зато красиво, весь кетчуп я поедал.
Напишіть у коментарях, чия версія була краще.
Мама, снимай на видео! Минута славы! Мы гуляем.
Як взагалі шарики витримують весь цей моральний стрес? По цій взагалі ногами топчуться.
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которое я испытал сегодня. Моя жизнь поломана навсегда.
Що? Як таке взагалі можливо? Вона серйозно підняла землю? Я просто в шоках. Як таке взагалі можливо? Я не розумію.
Ось таке відео про те, як я реагую вже вдруге на свої старі ролики, вийшло. Я сподіваюсь, вам сподобалось це відео і ви посміялись. Ну, а на цьому все. Гарного вам настрою і дня! З вами була Уляна.